Як на третій сухий день, сьогодні в мене третій день підряд сухий, спливла програма в мене спасателя. Ну, не знаю, там, рятівника чи як там по-українськи. Да, така цікава ситуація життєва. І іду я вийшла на ходьбу в парк. Іду, йду, йду собі. І тут на стовпі я бачу оголошення. Загубилась собака Джек Рассел 3 грудня в такому-то, такому-то районі. І все. І тут в мене ж зразу, о, я ж маю пошукати, я ж маю взяти участь, спасти собаку. Ну, я вирішила подзвонити по телефону, чи собака знайшлась. Сказали, що ні, не знайшлась. Тут я не дуже зараз розумію, що я зразу не зрозуміла всього. Ну, але тим не менше я вирішила 2 години, да, 2 години десь я походила там по району, тому що вони живуть. І, ну, по різних там таких закоулках. І от походила, походила і подивилася. Ну, то, ну, раптом десь щось, ну, загалом не знайшла. І тут, звісно ж, ходьба, ходьба, це все ідеї, інсайти. І тут я таки до мене дійшло. Якби треба було, щоб ця собака знайшлася, вона знайшлася би ще в перший день, а це 3 грудня було. Ну, тому що не просто так в житті людини якісь трапляються ситуації. І якби це був якийсь легенький урок там людям, власникам, який треба їм пройти, вона б знайшлася. А тут люди просто проходять серйозний урок, щось таке, да, в житті вони роблять не так. То, ну, десь якийсь є дисбаланс того, от такі ситуації в житті. І це ілюзія, як сказати, хотіти, щоб все у всіх було добре, все всі, ніхто ніколи не, ну, всі були здорові, ну, все по нашим заслугам, ну, як ми відносимось там до себе, до когось, з яким станом, чи з критикою, чи з любов'ю, чи з осудженням. Ну, те і нас і в житті і відбувається. От завдяки цій ситуації я обнаружила в собі, і от я її тепер викоріняю, цю таку програму спасателя. Це є у мене точно. Було.